Вітаємо! Сьогодні для вас 25 тестів про міста України. Починаємо. Який обласний центр Закарпатської області? Мукачево, Ужгород чи Чернівці? Це місто Ужгород. Яке місто зображене на фото? Хмельницький, Суми чи Одеса? Це Потьомкінські сходи в Одесі. В якому місті відбувся перший в Україні футбольний матч? У Києві, Львові чи Донецьку? Перший футбольний матч відбувся у Львові 1894 року. Який обласний центр виділений на фото? Це місто Тернопіль. Де розміщується найдовший у світі будинок? У Луцьку, Кривому Розі чи Полтаві? Найдовший у світі будинок розміщується у Луцьку. Його довжина майже 3 кілометри. Яке місто зображене на фото? Кропивницький, Чернігів чи Вінниця? Це набережна Південного Бугу у Вінниці. Яке місто називалося Юзівка? Миколаїв, Донецьк чи Чернігів? Юзівка – це перша назва Донецька. Яке місто тут зашифроване? Це Черкаси. Де розміщується найдовша в Європі набережна? В Одесі, Сімферополі чи Дніпрі? Січеславська набережна у місті Дніпро є найдовшою в Європі. Загальна її протяжність 30 кілометрів. Де виготовляють найбільше морозива? У Львові, Житомирі чи Рівному? В Житомирі виготовляють понад 50% усього морозива в Україні. Яке місто зображене на фото? Запоріжжя, Кропивницький чи Луганськ? Це Соборний проспект в Запоріжжі. Який обласний центр виділений на фото?
Це Івано-Франківськ. Де розташований найбільший в Україні майдан? В Харкові, Києві чи Вінниці? Майдан Свободи в Харкові є найбільшим в Україні, має площу 12 гектарів та довжину близько 750 метрів. Де розміщується пам'ятник носу Гоголя? В Сумах, Києві чи Полтаві? Пам'ятник носу Гоголя розміщується в Києві на вулиці Десятинна, 13. Яке місто зображене на фото? Кривий Ріг, Чернігів чи Херсон? Це Парк Слави та набережна в Херсоні. Невелика пауза. Якщо вам подобається це відео, підтримайте нас підпискою та вподобайкою. Щиро дякуємо та продовжуємо. Яке місто тут зашифроване? Це місто Луганськ. Де розміщується театр Корифеїв? В Кропивницькому, Тернополі чи Ужгороді? Театр Корифеїв розміщується у Кропивницькому. Де розміщений єдиний в Україні міст з горизонтальним розведенням? В Запоріжжі, Миколаєві чи Черкасах? Це Варварівський міст в Миколаєві. Який обласний центр виділений на фото? Це Хмельницький. Де розміщується цей університет? В Чернівцях, Івано-Франківську чи Чернігові? Це Чернівецький національний університет. Де розміщувався Неаполь Скіфський, столиця Скіфського царства? В Херсоні, Сімферополі чи Севастополі? Неаполь Скіфський розміщувався в Сімферополі. Яке місто тут зашифроване? Це Чернігів. Де розміщується пам'ятник цукру рафінаду? В Житомирі, Донецьку чи Сумах?
Пам'ятник цукру рафінаду розміщується у місті Суми. В якому місті розміщується кругла площа? У Луцьку, Дніпрі чи Полтаві? Кругла площа розміщується в Полтаві. Яке місто тут зашифроване? Це Рівне. Дякуємо за перегляд, підписку та вподобайку. Пишіть в коментарях цікаві факти про своє місто. До зустрічі!